Друзі, вас вітає місто Комфорту. І сьогодні ми оглянемо хід будівництва за листопад житлового кварталу Садова Алея. А зараз ми оглянемо ряд робіт, які відбуваються на будівництві будинку номер 4. Завершено мурування зовнішніх стін сьомого поверху, повністю виконано мурування внутрішніх перегородок до шостого поверху, фінішують роботи з улаштування покрівлі, гідроізоляцію виконано, триває монтаж накриття парапетів, завершено штукатурення квартири до третього поверху, активно встановлюємо віконні конструкції. А зараз оглянемо будинок номер 5. У першій секції завершено монтаж вертикальних монолітних конструкцій другого поверху, триває влаштування монолітного перекриття над другим поверхом. У другій секції завершено монолітне перекриття над цокольним поверхом, виконуємо вертикальні монолітні конструкції першого поверху. Та оглянемо шостий будинок, здача в експлуатацію якого вже на початку наступного року. У першій секції завершено утеплення та оздоблення фасаду. Монтаж огороджень балконів виконано на 90%. Встановлено вхідні двері у квартири та технічні приміщення. У другій секції утеплення фасаду та монтаж дверей завершено, а також завершено гідроізоляцію даху, завершено монтаж ліфтів та монтаж перил сходових маршів. Балконні огородження готові на 95%. У третій секції завершено мурування внутрішніх перегородок до восьмого поверху та штукатурення квартир виконано до п'ятого поверху. Повністю завершено систему колективного димовиведення, гідроізоляція даху готова, триває монтаж накриттів парапетів. У четвертій секції триває мурування зовнішніх стін шостого поверху та мурування внутрішніх перегородок другого поверху. У сьомому будинку ведуться роботи одразу у п'ятьох секціях. У першій секції завершено вертикальні монолітні конструкції другого поверху, триває перекриття над другим поверхом, ведуться роботи із зовнішньої гідроізоляції цоколя. Друга та третя секція завершено вертикальні монолітні конструкції першого поверху, триває підготовка до перекриття першого поверху. Четверта секція. Завершено перекриття над цокольним поверхом, де підготовка до монтажу вертикальних конструкцій першого поверху. П'ята секція. Завершено вертикальні монолітні конструкції цоколя. Щоб оглянути будівельний майданчик житлового кварталу Садова Алея, залишайте заявку на нашому сайті або ж завітайте на наш відділ продажу у місті Пустомитах на вулиці Садова, 77. Будемо раді вас бачити.